Billions and billions of dollars in waste, fraud, and abuse.
Ні-ні, зупинка американського фінансування тут ні до чого. Ми від нього не залежимо. Вихід нового номера затримався з іншої причини. Надто багато часу пішло на книгу про нарукавні емблеми артилерії. Хай там як, ось він, Collectsion номер вісімнадцять. Обкладинку, як і раніше, зробили самі, без всяких там штучних інтелектів. А що ж під обкладинкою? Відкриває номер стаття про хрест орла. Цей цікавий символ придумали у Харківському національному університеті повітряних сил. Навіть одноіменну нагороду випустили. Наступний матеріал також стосується повітряних сил, а конкретніше емблеми на льотні костюми екіпажу літака, якому присвоєно ім'я видатної особи. Чи знали ви, що медичні сили є третіми за чисельністю після сухопутних військ та повітряних сил? Тож не дивно, що вони мають цілий комплекс символіки – від беретного знака до емблем конкретних частин. Про все це у відповідній статті. Продовжуємо серію матеріалів, присвячених силам спеціальних операцій. Цього разу мова піде про нарукавні емблеми окремого центру спецоперацій «Схід», відомого раніше як третій окремий полк спецпризначення. За останні роки в десантно-штурмових військах з'явилася велика кількість нагрудних знаків. Всі вони заслуговують на детальне дослідження. А започатковує його стаття про почесний нагрудний знак «Кваліфікаційна відзнака десантно-штурмових військ Збройних сил України». Звісно, не забуваємо про історію українського однострою з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Матеріал про погони почесної варти внутрішніх військ змальовує непростий шлях пошуків та експериментів у сфері форми одягу її військовиків. Тема «Жінки на війні» вже міцно закріпилася на сторінках нашого журналу. Чергова розповідь пов'язана з військовою медициною та рівними можливостями отримання нагород незалежно від статі. Вивчення символіки іноземних добровольців у складі Збройних сил України – це можливість більше дізнатися про історію та культуру країн, звідки вони прибули. Як відомо, в Греції є все – і добровольці, і символи. З питань придбання журналу можна звернутися за адресою, яку ви бачите на екрані. Запрошуємо до читання і працюємо далі.